Житомирянин, ветеран АТО Олександр Швецов та його побратим киянин Сергій Храпко подолали піший марафон за 5 днів і зібрали майже усю необхідну суму на гастроскоп для головного військового клінічного госпіталю. Крім того, вони встановили рекорд України, зробивши 171 тисячу і 88 кроків, будучи з протезами. Як підтримували люди та що було найскладніше, Олександр Швецов розповів для глядачів С-ТВ.
Взагалі ми планували, що марафон буде йти 8 днів, але, дякуючи Богові, ми дійшли один до одного за 5 днів. Найважчий день, мабуть, був четвер, бо було найжарче. А коли жарко, у мене просто така специфіка, що в мене протез, в ньому нога трошки пітніє, виходить, і він перекручується, і мені важко, виходить, йти. І мені постійно потрібно було зупинятися, його протирати і знову переодягати. Це, мабуть, найскладніше. За нами їхав бус, який постійно нам допомагав, в якому я переодягав протез, те, що мені потрібно. Плюс мені побратим Володя Татарін підганяв постійно автівку на вечір. Я, наприклад, пройшов 17 кілометрів, я зупинявся, мені підганяли автівку, я в ній ночував, вранці прокидались, зуби чистили, там, приводили себе в порядок, ну і рухався далі до нашої мети.
Під час пішого марафону підтримували та мотивували люди від дітей до стареньких і своїми вчинками допомагали рухатись далі, каже Олександр.
Коли зупиняється Тесла якась, да, виносять $100, було і таке, було і по $200 давали, і, ну, в валюті. Це одне, я дуже вдячний цим людям. І є інша історія, коли ти йдеш по трасі і бабуля торгує віниками якимось, і ти розумієш, що біля неї навіть ті автівки не зупиняються, чи може ті 50 гривень для неї основний заробіток за день, і вона останні ті 50 гривень віддає. Оце, мабуть, ну, це найбільше донати. Було по-різному, і до нас бігла бабуся одна з банками з компотом через дорогу. Вона спочатку там гукала-гукала, але ми думали, що то не до нас, але все-таки, коли вона ближче почала підбігати, ми зрозуміли. У неї навіть кришки на банках були правильні, вони були жовто-блакитні. <laughs> Люди фури сигналять, люди вигукують «Слава Україні», діти з морозивом, ну, все це нас надихало. І я думаю, можливо, із-за цього всього ми набагато скорше зустрілися, ніж собі про то думали.
Зустрілися побратими в селі Юрів Макарівської селищної громади біля жовтого літака, де їх вже чекали представники Національного реєстру рекордів України, аби привітати героїв.
Сергію набагато важче було пересуватися, ніж мені, бо в нього, крім того, що нема ноги, в нього ще нема руки. Тобто, якщо мені допомагали трохи милиці, то у нього не було такої змоги.
Тому я вважав за правильно трошки рухатися скоріше за нього. Але не в тому суть, абсолютно. Він для мене абсолютний герой, приклад у цьому марафоні. Моє відчуття, коли ми зустрілися, перша фраза, яку ви сказав, що, мабуть, це вперше, коли я радий тебе бачити. <laughs> Але ми так просто поржали. Ну, відчуття кльове просто, що ми зробили щось хороше.
Станом на 22 травня ветеранам АТО вдалося зібрати більше 3 мільйонів гривень.
У нас в чому прикол, це просто не на камеру. У нас ноги такі короткі.
Ще необхідно трохи менше як 100 тисяч гривень для придбання гастроскопа. Олександр вірить, що за кілька днів збереться необхідна сума. А ще, каже, вірити в себе, як колись він повірив у себе.
Коли з нами щось трапляється, це вже здається, що це вже на все життя, що все пропало. Але в моєму випадку дійсно 8 років назад я гадав, що я буду пересуватися тільки за пенсією до пошти і назад. Але якось просто в моєму житті так сталося, що десь взаді з'явився дядько в жилетці з написом «Рекорди» і вручив мені табличку, в якій казано, що я встановив новий рекорд України. Тому я хочу сказати всім дівчатам і всім хлопцям, які отримали такі ж самі ампутації, як у мене, що життя на тому не закінчується, що кожен день вашого життя може бути рекордом.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С-ТВ.